Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми плануємо з'їздити до мами, завести муки.
Всім привіт.
<laughs> Хлопці вже готові. Ярослав, куди їдемо?
Все.
До баби їдемо. Хлопці. Два мішки. Три, Коля.
Ще ножка.
А.
Половина.
Ага. То я пойду двері закривати. Зразу. Чи з нами поїдете, хлопці?
То ми зараз вістро зараз назад вернемося. Ну, це приїхав до моїх батьків. Зараз хлопці остануться.
Не хочуть з нами їхати.
До тьощі.
Ми ходимо у баби Наді бути.
Кирилко, пока! Ми зараз приїдемо. Ярик, пока!
Я поведу.
Сіли хлопці з нами їхати.
Не цікаво, таке, але воно, воно ще якось ще трохи закачує. Так, не дуже добре дорогу переносить. Я Ярославом їздив той год, зараз трохи вам трохи покажемо.
Дощик іде.
Яка у нас тут природа. Річка, річка наша мельниця. Зараз трохи є води, літом то таке
Ну.
качкам написано. А то з лівої сторони, там, де я возив і оце, і озимий ячмінь, що те ще сіяв. Заодно глянемо поросятка в тещі, що там Оля казала, що брали, забрали все там, скільки там яку парочку.
У нас тут по селу така сушейка дорога.
Ми вже повернули вуличку.
До тещі. Така дорога, ну, трохи гора.
Ну, як сухо.
І все нормально так.
Ну.
Зараз може бути недобре, що виїжджає, зараз гляну, чи заїжджати.
Я вже думаю, завтра поїду.
Так, ось дивіться, ось тут із тритикалу і трохи макухи сюди.
А на що ти накидав макухи?
То, то собі я перемолов її, то будете її поросятам давати.
Поросята.
Я поросятам купила таке.
То що? Що?
Тоді побачив, які мене поросята.
Махайте привіт.
О, на що воно мені? О, то ти мене тут не хватало, тут мішає мордочку. Зараз я намешаю і побачиш. Бачиш, які.
А свинки чи кабанчики?
Дивись, це три кабанчики, які свинки. Бачиш, зараз я там їсти і побачиш, і забирай. Що буде?
Кс-кс-кс. Який у вас котик гарний.
Бульби варить. Котрі які бульби варить. Де я бульби наберуся? Так? А, гарні поросята. Ото я, бачу, я даю макухи, я даю шолгу купила, все лишнє, щоб, щоб їй поносу не було.
То гарний, то ми завтра й заберемо. Я думала, що ще менші.
І бульбочка, і вода. Бачу, які є, плечисті, о. О, а я такий, мабуть, не достачає їжі, чи що.
Чого не достачає?
Я ведро почти варю, даю, ще й коро, не подивись, яка свиня. Їх нема, не дару ніде не
А де ж їм не хватає, он дощ остається скільки.
Ну що, то я вже бачу, ногами походив. О, подивися, як підсухла свиня.
Ну все, провідали маму, їдемо. Ой, як ковсько.
Усе, завезли вже до тещі гостинця. Люди лячки заготовляють. Тепер зараз заїдемо до, до мого батька, чи глянемо, там просили тракторця показати. То його там багато, він все життя працює на тракторах, то любитель такої всякої техніки, що-небудь покрутить. Там, там і сівалочку зробив. Ну, він десь батько десь на рік за мене раніше трактора купив. Яка гарно річка снується. І таке. Ну, зараз заїдемо, покажемо до його. Так, ну зараз вже у батька. Оце все. Його всякі причандали тракторця. Те, що я, що я беру, користуюся. Сівалочку таку зробив, косарка, граблі, сонечко, плужечок такий в його, але до мене підходить тут яблука. Не такі. Ну, це вроді двадцять вісім, чи які там вони вважаються. Оприскувач.
Сівалка гарно сіє. Просто зараз не було гідравліки на тракторах, то, то сіяв під руки, ну, руками. Та воно часом, якщо там десь в якомусь далекому місці, то перш по диску поїде, потім сівалкою, то зразу взяв мішка в трактор кинув, так відро розсіяв, де все. Так, отут батько робить чудо агрегата. Якось тоді б казав, що каже, бери доробляй. Ну, зараз трохи ти каже, вдома маєш час. То хто знає, там у коментарях правильно писали, що наші батьки, ну так багатьох воно, не тільки мене, що малий відсоток знаємо від того, що вони знають. Це може заводить. О, акумулятор трошки сівший вроді би.
Добрий день, шановні підписчики, гості Коліного каналу і всі, хто просто блуждає в просторах всемірної павутини, скажімо. О, просили там підписчики Коліни, щоб розказав я про ДВшку <clears throat> ДВ чотириста чотири. Е, ну, казали, які отличия від Коліного, Донфенга. Ну, поки що, поки що, крім ціни, я таких существенних не бачу. Я за свого дав тоді шість п'ятсот вісімдесят. Коля, ти за свого?
десять сто тоді було.
О, о. Тобто на ту суму, отак як гарно розібратися, можна ще набрати весь <laughs> інвентар до трактора. Ну, такий сам, самий необхідний плуг, косарка, грибалка. От таке. Які, які у нас, у мене зараз двісті вісімдесят годин, мотогодин нам намотано. І що, що у нас сталося? Ну, як законно, законослухняний громадянин рішив поміняти у бортових після обкатки масло. Бортових почав знизу пробку відкручувати, пробка там <laughs> під граньоночку, така китайська.
З цієї бортової злив, з тої не злив, провернуло грані, так я й не злив, не поміняв. Це треба висверлювати. Время, время мать на нього дай. Е, а, чо, а ще ж, правда, як почав зливати, щось багато масла того бігло з бортової. Як я подивився, з мосту, з переднього моста перегнало в бортову. Давай я шукати причину. Масло злив я, звісно, причину. Сапун, був забитий сапун. Оцей. Сильно звертайте на нього увагу. Піщинка десь попадає і забиває. Давлення создалось, через сальник погнало в бортові масло. О. Далі. Так, ну я це зробив, поміняв, е- сапуна зробив, щоб він дихав гарно. Масло залив, зараз воно держиться на уровні. Контрольної пробки нема. Я зробив, щоб ось наполовину купалася у маслі, в трансмісійному, якраз воно, я, я думаю, нормально. От. Так, двигатель, який тут стоїть. Тут, тут, отсюда, отсюда зайди. джі ді ем. джі ді ем сорок дев'ять чотириста дев'яносто Т З чи Т три. Що воно там?
Так розказуйте, що не, не держить. Циліндр не держать, а вже держать.
Ага, ну от, таке вони холодні, поки не держать трошки. Нагріється, буде держати. Одного вже поміняв амортизатора, один накрився повністю, я взяв, поставив з Опеля, у мене колись з Опеля кадета, якраз подійшов він, не дзвонив, я нічого, що й на гарантії був, сам поміняв, да і все. І заклинив повністю у відвинутому положенні. Ех, що ще з такого, що ще? Ага, по, тут десь трошки появилось, там знизу з тормозів, бачу, капелька масла появилася, зараз його не видно, десь там чуть-чуть, я як поняв, з трансмісії вже може десь почало прокапувати через тормоза. Ну, поки що туди не лазив. Тут же ж погнало, як у всіх китайцях, погнало отут, з вала навіски. Масло там зняв, це здвинув, кольце одів, одів назад. В інтернеті дуже багато є публікацій про це, як міняють там. Міняється воно за десять хвилин. Поміняв і все. Навіску. Навіску я зразу, у мене весь інвентар ОТ двадцять п'ять остався, під яблучка ці під двадцять вісім толщина, в китайцях і ждуть двадцять два. Е, то я, щоб не заморачуватися, <laughs> в ем те зе це удлінителі, оце і оце удлінителі з навіски з ем те зе вісімдесят. І вони в ем те зе часто гнуться, ці конці. Я їх нагрів, повирівнював, ну на ем те зе вже воно б не ходило. А тут зварив по два до кучі їх. І вийшла мощна навіска, яблука вже на двадцять вісім. І нормально хватає.
Ну тут яка фішка в мене, що я тут установив? У мене он є сівалка, колись віддільно буде про неї розкажу, покажу. На ту сівалку на, треба, щоб було принуділовка, щоб сошники в землю задавлювати. В китайцях ж принуділовки нема. Е, втулив я МТЗовського розподільника ер вісімдесят. Втулив і так, і сяк, хотів, як то кажуть, наколоть долю, і бо в інтернеті всі кажуть, що кран треба. Та що мені розказує кран, зробимо без крана. Тулив, тулив, не, не вийшло нічого. Поїхав в район, купив крана цього трьохпозиційного гідравлічного, все стало робити. Оце донизу робить та навіска, перекидає крана, робить цей розподільник. Я поки що одного гідровиходу тільки вивів, щоб мені було на сівалку. Два шланги. Поки що я так нічого не видумував, бо цього ще воно тут все в стадії доработки. От, ну поки думаю тут переробити на трубочки, щоб було культурніше, щоб трубками донизу, там знизу вже далі шлангом пойде. Як я переробив? Оце йде подача пішла в масляний насос. Це виход з масляного насоса. Тут я перерізав, варив штуцера під, під шланг на двадцять чотири під ключ. Все, цей шланг пішов у нас до крана. Це подача повністю від насоса пішла на кран. І тут оце він входить, центральна подача. Тут я крана сюди перекидаю, це пішло на цей розподільник, запити цього розподільника ер вісімдесят. Крана перекидаю як сюди, шланг пішов цей далі і в цю саму трубку, що я її перерізав, уварився, я опять такого самого штуцера варив, шлангом з'єднав, все, та навіска робить независимо від цієї. То й вже в мене є принудительне положення, бо тому що є в мене ще й полуприцеп. Тут же ж треба, що, щоб ти мені, напевне, морочитися, не перекидати там під сидухою той кран, я ніколи їм не пользуюсь, ну ще в мене циліндра немає. Колись в думках поставить циліндра, бо він у мене самоскид, типа. Зробимо це під самоскид, а тільки немає циліндра. От. Ну і, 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 і більш нічого так би, ніяких проблем. Ну, двісті вісімдесят годин, це самі розумієте, ще нічого. Якби це таке, ну, поки що немає нічого. А, згоріло реле поворотів, правда. Поки що не можу такого знайти. Я там на два контакти воно, ну, заїжджав в сарний магазин в модуль. Ну, продемонструю роботу навіски. Мухтар, тихо! Так, навіску задню показую. Все, вибиває. Тепер перекинув крана на цю гідравліку.
Бачите, все працює, вибиває, шланги надуваються. Мухтар, успокойся. Ну, буде. Зайшли ми на каву в хату вже, трохи то за день часом е, в хату не заходжу. Я приїхав, е, працюю у Київській області ще. От, і приїхав додому, ну це вже другий тиждень поки що, поки що вдома. Зайшли з Колею на каву. Розкажу, бо Коля ж не, не розказує, чого він, чого його така ситуація, <laughs> чого він тих бичків позаводив. <laughs> Колись він з тещі своєї сміявся, не лаяв її, що ви хазяйство те держите, все зараз сам. То їздив він в Києві. Ну, зараз така ситуація з стройками, з ремонтами цими, люди ж бояться, бо ще непонятно, що воно буде. Він побоявся, сім'ю треба якось кормити, значить, купив ті телята в людей, і щоб... Ну, копійка все одно ж якась буде, хай, хай, воно хай убиточне, понятно, що убиточне, ну, да й отака ситуація. Ну, а я щось кручу, то те, то те, що виходить, що там ото зробив гідравліку, тут у мене ще не завершений проєкт, ну не знаю, чи вспію я завершити, вже в мене він года два, ніяк руки не доходять, так як вдома я буваю дуже рідко. У нас самий трудойомкий процес е, обламувати качани. Ну, комбайна, щоб змолотити, по-перше, і немає ніде тут в окрузі. Моде коли й був, де ти висушиш ту кукурузу. О качанах вона відмінно зберігається. На горище закидаємо ті в сітки, то як ви в Колі бачили як. І вона там і гарно лежить. То почав я е, те робити, ніяк руки не доходять. Ну, думаю, що ще пару днів ж може побуду. Хоч трохи щось дороблю. Вже знизу ізмільчителя не буду робити, хоча б зроблю, щоб обламувало качани воно. А там тоді будемо бачити. Вже ми, то Коля, ви бачили, як дисками ті качани навчився кукурузу гарно перебивати. Ну, таке, головне обламати, бо воно доволі, вроді таке, воно доволі трудойомкий, нудний процес такий. Втомишся і руки аж попухнуть, якщо цілий день маслать. Тим більше це вже ж по холоду воно. От, так буду доробляти. Ну, ще там скоро якось, може, завтра знімемо про СЗшку. Тому що це там ціла історія про її, я їй покажу, як, може ще хто що робить, як хтось хай вчить, ми повчитує мої, порахуємо мої помилки і посоветуємо, що пишіть. Треба номери телефона дам, якщо треба, дзвоніть. Я, я про трактор на своєму каналі розказував, Василь Сорока, можете знайти там, ну це так, попросили ще трошки. Коля взагалі хоче для зрівняння колись дисковці чи оранці попробувати того й того, доїду до повного бака, залеті на скорость, як воно, і на порозходу пального. Ну де ж, де ж криється та різниця в ціні чотири тисячі доларів? <laughs> Ну, почти чотири тисячі, це ж сума, самі розумієте, на зарашні гроші, це сто шістдесят тисяч виходить. От отаке. Ну добре, до побачення, до слідуючого ефіру.